Друзі, зараз прийшли з Локі на майданчик тренувати нашу вічну проблему, це хауси наші, отпуски м'ячів і тому подібне. Це постійна проблема, тому покажу, як ми будемо тренувати, які я знаю особисто там способи. От, дивіться. Локі, сюди, негайно. Негайно. Ляж. Перший спосіб, найпоширеніший, обмін на корм. Давай. Так. А ось. І даємо корм. Так. А ось. Так. А ось. Добре, молодець. Так. А ось. Так. Інший е, спосіб — це е, виключити боротьбу і забирати у спокійному стані. Ляж. Добре, добре, добре. А ось. Добре. Так. Ляж. А ось. Добре. А ось. Так. Воу, супер. Ляж. Добре, добре. А ось. Хорошо. Так. А ось. Добре, добре. Так. Щоб е, тренування було успішне, потрібно е, перед командою «дай» е, виключити е, боротьбу за, за, за здобич. Тобто е, для маленьких цуценят допомагає перед командою підняти, е, після команди підняти за живіт. Тобто дай, піднімаю, і вона е, сама виплюне. Якщо це вже собака доросла, та ми там з нею граємо і хочемо, щоб вона віддавала, потрібно, не потрібно тягнути і казати «дай». І вона вже не відпустить, бо це е, гра, вже гра. Е, потрібно, е, з, з, щоб іграшка була нерухома. От. І забирати не сюди, а навпаки в сторону собаки е, цю іграшку. Тобто, а ось.
Вау, супер, Hund. Супер, супер. Так. Вау! Вау, супер! А ось. Добре. Добре. Так. Вау! Супер. Супер. А ось. Так. Ляж. Надіюсь, що ці поради вам допоможуть. Нам з Локі трошки допомагають, але час від часу стається ця біда.